Казка про Барбі та її насичений день. Барбі прокинулась раніше звичайного. Сьогодні була особлива подія. Її подруга Лілі просила допомогти на її першій фотосесії. Барбі ще вночі все придумала і хвилювалася, щоб усе вийшло чудово. На телефон прийшло повідомлення. Це була Лілі. «Барбі, я вже в студії. Ти моя єдина надія. Дуже хвилююсь». Барбі зітхнула із усмішкою. «Я вже їду». Барбі обережно все склала в рюкзачок. Рожеву щіточку для волосся, запасну резинку, маленькі заколочки, серветки для макіяжу та пляшечку води. Все, що може знадобитись, подумала вона. На подвір'ї стояв її улюблений рожевий велосипед, сяючий після вчорашнього миття. Барбі поправила шолом, поставила рюкзачок у кошик і натисла на педалі. Вона їхала алеєю, де цвіли білі та рожеві квіти. Аромат заповнив повітря, і Барбі відчула. Сьогодні буде казковий день. Дорога була рівною, і велосипед котився майже сам. На узбіччі Барбі побачила дівчинку. Вона була чимось засмучена. Барбі плавно пригальмувала, запитала, що сталося в дівчинки, та розповіла, що не може зав'язати собі кросівок. Барбі спочатку показала, як вона сама собі зав'язує кросівки, а потім навчила і дівчинку. «Дякую тобі, Барбі. Будь сміливою, маленька, і не соромся просити про допомогу». І Барбі поїхала далі. Але перед мостом лежала велика гілка. Барбі зупинилась, підкотила велосипед і відтягла ту гілку вбік. Головне не поспішати, але й не здаватися, сказала вона сама собі. Раптом вона почула тихий псс. Її переднє колесо трохи спустило, але, на щастя, поруч працював майстер велосипеда неподалік. Він за кілька хвилин підкачав колесо. Барбі щиро подякувала і помчала далі, бо на неї чекає подруга.
Дорога вела повз озеро. Вода спокійно блищала, а легенькі хвилі, здавалося, підштовхували Барбі вперед. Вона відчула, що вже близько. Біля студії на Барбі вже чекали. Лілі виглядала дуже схвильованою. «Барбі, добре, що ти вже тут, я така розгублена». «Спокійно, Лілі. Ми все зробимо разом», – впевнено сказала Барбі. Барбі обережно розчесала Лілі волосся, підкрутила кінчики, закріпила заколочки та трохи освіжила макіяж. «Подивись, яка ти красива!» Лілі посміхнулась і трошки заспокоїлась. І тут початок фотосесії. Фотограф попросив Лілі встати біля м'якого рожевого фону. Спочатку вона дуже сильно хвилювалася і завмирала перед камерою. Але Барбі встала збоку і зробила їй знак. «Дихай!» Кадр вийшов ніжним та природнім. Коли фотосесія добігала кінця, фотограф сказав: «Барбі, стань поруч, підтримай подругу». Вони стали разом. Лілі сміялася щиро і живо, а Барбі тримала її за руку. Фотограф сказав: «Це найтепліший кадр за сьогодні». Після зйомки дівчата зібралися на пікнік переглядати фото. Лілі сяяла. «Барбі, без тебе я б не впоралась». «Але я просто була поруч», – усміхнулась Барбі. День добігав кінця. Барбі повернулась на свій рожевий велосипед. Сонце вже заходило, і дорога додому була спокійною та теплою. Барбі їхала та думала, як же добре мати друзів, завжди буде підтримка. Кінець. Дякую, що дослухали казочку до кінця. До нової зустрічі! Буду дуже рада за лайк та підписку.